А що це за капуста оце? Я не поняв.
Капуста, диви, яка гарна.
І куди це вона піде оце?
На грядку.
І на що вона це потрібна?
Красива.
Ай, красота яка.
Да, так це ж декоративна капуста. А ти що думав, що це капуста куквасить, чи що?
Та думав, що це качан виросте.
Ай, та, ну, це декоративна капуста. Фіолетова і біла. І вона виростає отак, я вам фотографію покажу, вгору виростає, і це на зріз. Тобто з неї можна робити букети. Тобто всі, хто займається флористикою, вони купують таку рослину, тому що вона йде букетна. І вона дуже гарно квітне на грядки, безпроблемно вирощується. Зараз ми її садимо в горщики, а потім, уже як земля прогріється чуть-чуть, ми її висаджуємо в ґрунт, і вона буде рости безпроблемна рослина і дуже гарно прикрашає. І вона, до речі, не боїться морозів, тому вона може входить, не можна її не зрізати, і вона буде і взимку. І представляєте, як буде гарно восени, як випаде сніжок, і отака гарна фіолетова біла капусточка, і притрушена сніжочком. Яка це красота!
А я думав, що це капуста для закуски, а це капуста тільки для очей.
Це для красоти. <laughs> Да, хто бажає, пишіть мені в особисті повідомлення, ще є в наявності. Зараз пакую. 20 гривень одна штучечка. Одна розсадинка 20 гривень. Пишіть в особисті повідомлення.